Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні говоримо про збірну України, тому що пройшло жеребкування Ліги націй сезону двадцять шість двадцять сім, і наша збірна дізналася своїх суперників. Коротко ми їх розберемо, звісно, наші шанси в цьому турнірі, попри те, що ми зараз, звісно, що покладаємо надії більше на чемпіонат світу, нам потрібно проходити Швецію, виходити в фінал і далі вже в тому фіналі також вигравати того чи іншого суперника і проходити в груповий етап Ч С. Це головне завдання тут і зараз. Але, як на мене, в майбутнє також варто дивитися, тому що після цього чемпіонату світу, якщо ми там будемо грати чи не будемо, у нас підготовка вже до наступного турніру, до е, нового чемпіонату Європи. А саме Ліга націй – це така непогана прокладочка е, для того, щоб полегшити собі, е, ну, скажімо так, шанси потрапити на цей чемпіонат Європи. Тому про це будемо говорити, про наших суперників, про перспективи нашої збірної України. Тому пишіть, як вам жеребкування в коментарях, обов'язково перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон точка ю а.
Минулий розіграш Ліги націй Україна провела, ну, я б сказав би, стабільно, тому що ми і не вилетіли, і не підвищилися в класі. Ми грали з бельгійцями в перехідний матч стиковий і не змогли посилити цей рівень. Я думаю, ви пам'ятаєте, тому Україна залишилася в дивізіоні Б, а Бельгія залишилася в дивізіоні А. І зараз нам потрапила група Б, де є Угорщина, де є Грузія, де є Північна Ірландія. Я вважаю, що хороший жереб, тому що з кожного кошика нам фактично дали не найсильнішого суперника. З першого кошика там Ізраїль, Польща, Угорщина, Шотландія. В принципі, Угорщина непогана команда, але, як на мене, було б серйозніше навіть там, якби Шотландія і Польща нам потрапила. З третього кошика, ну тут плюс-мінус всі рівні, насправді, і Ірландія, і Румунія, і Словенія, і е, Грузія, в принципі, плюс-мінус, якби хтось був би інший, одне й те саме. А от з четвертого кошика я вважаю, що теж прийнятний суперник, тому що там була Швеція, найсильніша команда, нам потрапила Північна Ірландія. І, в принципі, на папері, якщо дивитися, збірна України, як завжди, в цьому турнірі є фаворитом, але завжди є якесь але. Е, знову ж таки, це наша команда, і тут важливо розуміти, хто поведе нашу збірну взагалі на цей е, турнір, на цю Лігу націй. Але важливо е, сказати, що ці матчі групового етапу пройдуть з двадцять четвертого вересня по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року, а стикові ігри заплановані вже на березень та червень двадцять сьомого. І згідно з регламентом, переможець групи здобуде пряму путівку до дивізіону А. Це, я сподіваюся, наше головне завдання буде на цю Лігу націй. Збірна, що фінішує другою, отримає шанс поборотися за підвищення через плей-офф, як ми і минулого розіграшу Ліги націй е, намагалися зробити, але нам не вдалося, потрапили на Бельгію. І третє місце означатиме стикові матчі вже за збереження прописки в цьому дивізіоні. Я сподіваюся, що це, ну, якби не наш сценарій. Четверте місце тим більше, тому що останнє місце вилітає в дивізіон С. Ну і що важливо, результати Ліги націй також матимуть вплив на кваліфікацію до Євро двадцять двадцять вісім. Якщо брати суто вартість команди на Трансфермаркт, то Україна в нашій групі є фаворитом. І це ще не всі футболісти, звісно, є, тому що тут показуються гравці, які були якраз викликані на останній збір на матчі до відбіркового етапу Ч С. І в Україні там ні і Зінченка не було, ще деяких футболістів, тому наша збірна фактично там за триста мільйонів коштує, можна так сказати. Хоча і в інших збірних теж можуть бути певні проблеми, не всі мож-, могли бути в заявці. От в Грузії взагалі тут один Кварацхелія дев'яносто коштує. Фактично п'ятдесят відсотків від всієї збірної займає от таку позицію цей футболіст. Далі є ще два футболісти Мікаутадзе, Мамардашвілі. Ну і, в принципі, нижче вже прірва між іншими футболістами. В Угорщини трошки менша вартість. Тут лідери теж гравці англійської прем'єр-ліги. От ми бачимо два гравці Ліверпуля, це Собослай і Керкеш, плюс є Шалайше, ну і далі нижче там інші гравці, хоча ми бачимо ліги представлені непогані. От Бундесліга Герта є, от ще один гравець Бундесліги, ще один гравець Бундесліги, англійська прем'єр-ліга, Туреччина і два гравці ще з англійської прем'єр-ліги. Тому, в принципі, нехтувати цими суперниками теж не варто. Північна Ірландія, ну тут трошки скромніше, тут один там Бредлі з того ж таки Ліверпуля тридцять мільйонів коштує, вісімнадцять мільйонів правий захисник Сандерленда, ну і далі вартість, ви самі бачите, все нижче і нижче. Тому фактично там Угорщина, та ж сама Північна Ірландія, Грузія – це команди, де є там кілька ключових футболістів і фактично далі така сіра маса, якщо брати по якості цих гравців. Але в будь-якому випадку ми побачили вже по минулій Лізі націй, що в нас є великі проблеми з такими командами, як Грузія, як Азербайджан навіть. Це прям дуже скромний колектив, і ми мали дуже серйозні проблеми. Тому Угорщина в будь-якому випадку це для нас серйозна команда. Грузія, так само ми з ними грали, було дуже непросто. Ну і Північна Ірландія — це теж колектив, ну, з яким історично ми вже грали і програвали їм ганебно на Євро. Ну і взагалі з британцями в нас завжди дуже складні поєдинки, тому що інші стилі, і все-таки тут, як на мене, буде важливо, хто очолюватиме збірну України саме на матчі Ліги націй, хто буде готувати вже нову збірну до Євро двадцять двадцять вісім.
Сам формат проведення групового етапу Ліги націй трошки видозмінився, тому що в нас не буде вже класичних е, трьох місяців, трьох зборів для м, збірних і два тури в кожному місяці зіграно. Тобто в нас є там шість е, поєдинків конкретно так на груповому етапі, два матчі в вересні, два матчі в жовтні і два в листопаді, як було зазвичай. Е, На розіграш сезону двадцять шість двадцять сім трошки це змінили. Перший тур відбудеться двадцять четвертого двадцять шостого вересня, другий тур відбудеться двадцять сьомого двадцять дев'ятого вересня, третій тур це у нас тридцяте вересня, третє жовтня і четвертий тур четверте шосте жовтня. Тобто фактично на, за один збір всі команди зіграють вже чотири тури. І заключні два зіграють аж в середині листопада. П'ятий і шостий тур будуть зіграні з дванадцятого по сімнадцяте листопада. Тим е, самим розвантажили десь, умовно кажучи, початок вересня, коли у нас там кваліфікації йдуть, багато матчів, клуби грають, плюс ще е, після цього там трансферне вікно закривається і відразу там, да, в нас зазвичай на початку вересня матчі збірних. То цього не буде. Е, Не знаю, в плюс це чи в мінус, але для вболівальників, для нас, як на мене, це в плюс, того, що ми побачимо чотири матчі поспіль в збірної України, так, проти різних команд. Звісно, це буде велике навантаження на всі збірні і на нашу так точно. Нам потрібно буде якось ротувати склад. По-любому треба мати дійсно кваліфікованих футболістів і в першому, і умовно в другому складі, для того, щоб була взаємозаміна. І тут е, якраз важливо, хто поведе цю збірну. На вашу думку, друзі, от пишіть, чи залишиться Ребров, чи пролонгують з ним контракт. Звісно, зараз про це говорити е, рано і взагалі це як, е, ну, фактично там пальцем в небо, але чомусь думаю, що Реброва ми вже точно не побачимо, незважаючи на те, чи вийде збірна на чемпіонат світу чи ні. Мені здається, ну, свій пік команда Реброва, точніше збірна України при цьому тренері, вона пройшла його, цей пік. Якщо він взагалі був, тому що Україна не виконала при Реброву до сьогодні жодного завдання. Ні на Євро, тому що воно фактично було провалене, ні в Лізі націй ми залишилися на тому рівні, на якому й були, тобто не було якогось скачка вгору. Ну і ось чемпіонат світу ми бадаємося до кінця, в якийсь останній вагон намагаємося застрибнути. Жодного завдання поки не було виконане. І, в принципі, десь така, знаєте, доволі токсична атмосфера, особливо коли дивишся там якісь прес-конференції Сергія Реброва, це, це дивитися, мене таке враження, що йому важко їх взагалі проводити, ці прес-конференції, що йому не хочеться це робити. І, можливо, дійсно це тренер більше для клубного футболу. Я думаю, Ребров це вже сам зрозумів, і він просто до, знаєте, там допрацює контракт, якщо йому дадуть це зробити, я думаю, що дадуть. Сам він точно, я так розумію, не піде. І далі повернеться в клубний футбол. Того, що тут дійсно серйозна відповідальність, хай вболівальників, я, я так розумію, він до цього не дуже звик. звик. От. Та й ще й результатів зараз немає. Тому, друзі, тут цікаво, от яке в нас майбутнє. По-любому в нас буде В нас буде переформатовуватися склад, тому що відходять вже такі футболісти, як е, той же Ярмоленко, та й, е, мені здається, вже ну, такі футболісти, як Зінченко, от той же Матвієнко, так, Яремчук, це вже футболісти, які там Маліновський теж в цю когорту я б його вніс. Це футболісти, які вже, ну, точно не будуть формувати майбутнє збірної. Це гравці, які ще дійсно, да, оцей цикл на Євро, до Євро двадцять двадцять вісім доведуть команду, і вони мають вже готувати оцих молодих футболістів, які у нас мають створювати кістяк на цьому Євро двадцять двадцять вісім. Маються на увазі Ярмолюк, Забарний, в принципі, і Ванат, я думаю, що теж має доєднуватися, інші футболісти, які зараз мають якраз на цю Лігу націй до команди приєднатися. Я сподіваюся, що і Батагова вже будуть до збірної залучати і все-таки давати конкуренцію тому ж Матвієнку, бо в нас на цю позицію немає центрального захисника доволі якісно, хоча є і Михавко. Але його перспектива теж поки сумнівна. Тому, друзі, в цілому хочеться побачити якогось нового тренера. Хто ним може бути? Звісно, варіантів зараз реально дуже мало. Якщо з іноземців, ну це хіба що шукати тих іноземців, які як мінімум вже працювали в Україні. Тому що не хотілося б, як там в Азербайджан запрошували колишнього тренера збірної Португалії, який вигравав Євро дві тисячі шістнадцять, який просто приїхав заробити бабло. От не хочеться таких легіонерів, які приїжджають в Україну чисто, щоб заробити. Знаєте, хочеться бачити легіонерів, е, мається на увазі тренерів, які, ну, мали б зацікавленість зробити щось з цією збірною, щось виграти, кудись вийти і так далі. Тобто я маю на увазі там умовно Фонсеку, е, да навіть Дедзербі, можна сказати, да, таких тренерів, які в нас хоча б попрацювали вже. І, в принципі, ну, такі варіанти можна знаходити. З українців дійсно, ну, там варіантів теж небагато. Чесно кажучи, відразу на, на вскидочку і не назвеш із тих, хто у нас вже добре працює. Ну, це Ротань, в першу чергу, я думаю. В цілому, ну, про Вернидуба вже скільки разів ми говорили, але він зараз в клубному футболі знайшов собі команду, подивимося, чи йому вдасться щось там зробити. Із тренерів, які заточені на результат, мені здається, от Пономарьов цікавий варіант насправді був би для збірної, тому що, ну, мені здається, для вболівальників вже нам не хочеться бачити якоїсь там супергри комбінаційної, так, щоб ми там показували якийсь яскравий футбол, нам просто хочеться бачити результат. А Пономарьов – це людина, яка дуже непогано дає цей результат, як мінімум в ел ен зе, в Русі з обмеженими ресурсами теж який не який результат давав, тому це такий системний тренер. Цікаво було б, ну, насправді подивитися на це, як, як він би будував нашу збірну, маючи вже більш такий серйозний ресурс з більш серйозних футболістів. Тому пишіть ваші варіанти, на головного тренера збірної України в майбутньому вже під новий цикл Євро двадцять двадцять вісім. Під такою назвою, я думаю, він точно буде називатись, бо Ліга націй — це все-таки проміжковий такий турнірчик. І далі ми вже в двадцять сьомому році, ну фактично там в кінці двадцять шостого вже жеребкування відбіркового етапу, і сам відбір стартує в весною. Зараз головне завдання дочекатися чемпіонату світу, дочекатися березня, кінця березня і побачити, що команда Сергія Реброва зможе витиснути з матчу проти Швеції, чи зможемо ми пройти в фінальний раунд, фінальний поєдинок за е, право грати на Ч С. Все одно ми бажаємо нашій збірній тільки перемоги і хочемо, щоб все-таки ми були на чемпіонаті світу в дві тисячі двадцять шостому році. Пишіть ваші коментарі, ваші прогнози, до речі, на нашу групу. Я думаю, що маємо займати перше місце і пробувати свої сили в дивізіоні А. Хотілося б туди потрапити. Давайте глянемо, до речі, там, які групи сформувалися. Ну, це якраз ті групи, до якого, я вважаю, ми маємо прагнути. Перша група у нас Франція, Італія, Бельгія, Туреччина. Реально виглядає топово. Німеччина, Нідерланди, Сербія, Греція. Тут десь плюс-мінус прохідна група. Третя у нас Іспанія, Хорватія, Англія, Чехія. Виглядає теж цікаво. І четверта Португалія, Данія, Данія, Норвегія і Уельс. От бачите, де Данія, Норвегія. От це команди, які, ну, взагалі збірні, які працювали над своїм а, молодіжним футболом, які вкладали туди кошти, які правильно розвивали свою молодь. І подивіться, де їхні збірні. Вони вже котуються на рівні топових команд. А ми поступово опускаємось вниз, хоча ми намагалися сюди заскочити. В нас не вдалося тут затриматись. Побачимо, чи вдасться це Данії та Норвегії. Ну, перша група виглядає, як на мене, найбільш конкурентно здатною. На цьому все, друзі. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк, це дуже важливо для е, просування цього відео, для розвитку каналу. І пишіть свої коментарі з прогнозами. А перше, хто буде головним тренером нашої збірної, на вашу думку, в майбутньому, так, уже на новий цикл Ліги націй. Ну і ваші прогнози на місце, яке займе Україна в цій групі Ліги націй. Тому дякую вам, друзі, і усім до нових зустрічей.